За офіційною інформацією Генерального штабу, зараз вона вже уточнена. На вчора було понад дев'яносто ракет, сьогодні командування повітряних сил уточнило, саме дев'яносто шість крилатих ракет було випущено по території України. І більше десяти іранських ударних безпілотників «Шахед сто тридцять шість». А також, ні, більше, безпілотників було навіть більше, це десять ми збили безпілотників, сімдесят сім крилатих ракет і один безпілотник розвідувальний «Орлан». Силами оборони вчора було збито. Так, це був наймасованіший удар а, по об'єктам інфраструктури з самого початку повномасштабної війни, тобто з двадцять четвертого лютого. А в принципі, ну, наратив тут не змінився. Ви правильно казали слово деурбанізація, тобто йде така деурбанізація з проявом геноцида по відношенню до України з боку Російської Федерації.
Да, це те, що е, на Росії вже пропагандисти означили як термін, як мету, яку вони не приховують. Тобто це вже така означена конкретна мета наряду там з денаці... денацифікацією, демілітаризацією, депопуляцією, десатанізацією, ще і деурбанізація.
І десатанізація.
Це на повному серйозі хочуть вигнати населення з великих міст, десь в маленькі містечка, да, привести.
Ні, не маленьке містечко.
А взагалі з країни та ще й спричинити хвилю до Європейського Союзу міграційну чергову.
Вон... Да, спричинити додатковий тиск на Європу і тим самим там змусити прийняти вимоги там свого ультиматуму, ну і цим самим там проголосити свою власну перемогу. А дуже цікаво, як ці обстріли подавалися в інформаційному просторі. Ну, слід зазначити, що офіційна пропаганда їх трошки навчилась. Тобто особливої радості, поки все не закінчилось, не було. Була фіксація, що туди попало, туди влучило. Ну, от, наприклад, якщо брати Соловйов, Симоньян, Скабєєва, тобто тренди основні, основні, да, основні наративодавці для решти російських пропагандистів, то у них в стрічці спочатку цієї масованої атаки було ракети над Києвом.
Трійця те, да.
В Києві зафіксували два попадання ракет. Відео вкрадене з наших телеграм-каналів палаючого будинку. Обломки снарядів на вулицях Києва. Знову фото вкрадене у нас. Далі без электричества такі-то, такі-то, такі-то регіони. Потім вплітається. Договорняк не отменен, его нет и его не было. Он существовал только в головах авторов части телеграм-каналів. Тобто показують, що вони свою політику не змінювали, що ні на які там домовленості, там перемовини вони не збиралися йти.
Mm.
Дальше. Харьков полностью без света. Киев вместе с Зеленским перешел на темную сторону, ну так, с элементами троллингу.
Угу. Ну так.
Да, во многих украинских городах сейчас скачки напряжения. Про дискотеку шутить не стану, хотя, конечно, похоже.
Угу.
Ну, так як так, так вони давали у себе в стрічці, відповідно там до а, нашої інформації. Ну, на жаль, у нас, у нас, да, у нас теж дуже багато людей, які чомусь намагаються швидше за всіх висвітлити, що, куди, де прилетіло, скільки ми не попереджували, не просили, що таким чином не треба.
Ну, тобто констатація факту. Давайте ще раз попросимо, шановні друзі, українці і українки, будь ласка, коли ви бачите, що біля вас щось вибухає, в жодному разі не фотографуйте і не викладайте це в соцмережі.
Давайте ще раз попросимо.
Не, ви, ну, ви просто працюєте як коригувальники вогню, по-перше. По-друге, ви даєте харч пропагандистам, які потім стьобаються з вас і тролять вас, і насміхаються над вами, влаштовують геноцид вбивства, а потім ще й сміються. Ну навіщо це робити? Давайте вже припинимо цю е, ганебну практику і не будемо робити е, такі речі. Отже, е, далі про дві ракети в Польщі. Е, також наративи були пущені, е, то теж...
Ну, про дві ракети в Польщу це стало несподіванкою для всіх, в тому числі і для нашого ворога теж. А єдине, що відразу, коли не було ніякої офіційної реакції, ні Польщі, ні керівництва Російської Федерації, Міноборони Російської Федерації, ні нашої. Просто, ну, це був певний шок, що, ну, поп...
Ну так, інформаційна пауза така.
Ні, для нас це не був шок, тому що ми давно попереджали, що так чи інакше ці ракети, вони не вибирають самі свою траєкторію. Вони летять туди, куди їх пустили. Якщо вона, враховуючи стан, технічний стан більшості сучасних російських засобів ураження, і враховуючи рівень підготовки тих людей, які, ну, запускають ці ракети, то воно могло давно прилетіти вже за кордон України в одну із країн НАТО. Вчора, в принципі, щось таке сталося. А що саме, давайте дочекаємось результатів офіційного розслідування. Ну, того, що буде неправильно, це ми вже будемо якісь елементи ІПСО вносити, якщо не буде офіційної підтвердженої інформації.
Ну так, зараз президент Польщі Анджей Дуда скликав засідання Ради нацбезпеки, воно триває.
Зараз, зараз триває розслідування.
Польща розглядає питання там застосування четвертої статті НАТО.
Наше, на, наше командування сприяє повністю повітряних сил цьому розслідуванню. Тобто зараз триває розслідування, визначиться траєкторія, будуть досліджені уламки, потім вже буде офіційна позиція, офіційна заява.
Ну,
Комен-, коментарі, знову ж таки, від Святої Троїці російської пропаганди. А, предварительно снаряды попали в зерносушилки. Два человека погибли. На месте работают полиция, прокуратура и армия. Откуда прилетели ракеты, неизвестно. Откуда прилетели ракеты, неизвестно. Тобто вони також спочатку навіть вони а, забули нас звинуватити відразу, що ракети прилетіли з України.
Угу.
Це показує певну розгубленість.
Ну, це й показує ту розгубленість, що вони то про свої говорили, скоріш за все.
Далі, дивіться, от знову таки не було офіційної позиції, що роблять пропагандисти? Їм щось треба давати. У них також люди питають, там, їх дописувачі, їх читачі. Ну, дається наступний наратив. Видимо, раньше НАТО было втянуто в войну как-то не до конца убедительно. Варшава идет ва-банк. То есть тут такий елемент зверхнього тролінгу.
Угу.
Далее Симоньян. А вот у Польши, а вот и у Польши появилась своя Белгородская область. А как вы хотели? Ну, в її ж стилі.
Угу.
Далі їй там накидали кучу коментів, дуже цікаво, в тому числі <clears throat> не тільки наші, ну, громадяни України, які просто хочуть виказати і все те, що вони про неї думають, а й Російської Федерації, що вона не сповна розуму, а якщо хоче, там, вітає там, початок Третьої світової війни або відкриття відповідних дій, можливо, з боку НАТО проти Росії. Ну, не доходить, тому що наступне «мы-то в рай, а Пентагон понимает, что он, если что, просто сдохнет». Ну і ще декілька цікавих меседжів російської пропаганди. Первое видео. Последствия удара по Польше. Раскореженный трактор. Было бы неприятно начинать из-за этого Третью мировую войну. Белый дом тоже не хочет воевать за уничтоженный трактор. Ну и тема трактора. Лукашенко пообещал подарить Матеушу Моравецкому новый трактор.
Ну, до речі, тема трактора ж не просто так піднята, тому що самі польські ЗМІ спочатку дали дві версії, і одна з них була це ракети, а друга була те, це те, що зірвався просто трактор, який там їхав на ваги, для того, щоб там зважитись.
І під ним така воронка утворилася, така велика-велика там від вибуху трактора.
Так.
Далі, після цього з'явилася заява Міноборони Російської Федерації. Заявление польских средств массовой информации и официальных лиц о якобы падении российских ракет в районе населенного пункта Пшеводу является намеренной провокацией в целях эскалации обстановки. Никаких ударов по целям вблизи украинско-польской государственной границы российскими средствами поражения не наносилось. Оце така коротенька була заява Міноборони Р Ф. А після цієї заяви, тим не менше, вночі посол Росії в Польщі був викликаний в Міністерство закордонних справ Польщі, йому була вручена нота. Вся зустріч тривала біля чотирьох хвилин, причому навіть не було традиційних розшаркувань і рукотискань.
Угу.
Тобто нота була вручена серйозно. А тепер, відповідно, ну, ми ж теж не могли залишитись осторонь, тим більше, що після цього офіційної версії Міноборони Росії не було звинувачення України в тому, що це там була якась наша ракета, не наша ракета. Однак цим почали грішити російські пропагандистські, там, іпсошні телеграм-канали. Відразу почали кидати версію, що це там випадково залетіла наша зенітна ракета комплексу С триста в Польщу, ну і спричинила відповідні руйнування.
Ну, в зв'язку з цим всім, з цією ситуацією, була офіційна заява президента України.
Ну так, і зараз,
Він почав з того, що сьогодні ворог здійснив черговий масований руку ракетний удар по нашій країні. Загалом дев'яносто ракет. Уражені енергосистеми, підприємства, житлові будинки. Та й коли це сталося? Одразу як в Індонезії завершився перший день саміту двадцятки. І найбільш помітні заяви прозвучали, основні зустрічі відбулися. Росії кажуть про мир, а вона ракети у відповідь. Там далі було дуже багато правильних слів, була хронологія, а, в, вис-, оприлюднена, наведена президентом України. І далі було щодо Польщі. А скільки разів Україна говорила про те, що нашою країною держава-терорист не обмежиться? Польща, держави Балтії – це питання часу. Коли б російський терор пішов далі? Треба поставити на місце терориста. Що довше Росія відчуває безкарність, то більше буде загроз для всіх, кого можуть досягнути російські ракети. Бити ракетами по території НАТО – це російський ракетний удар по колективній безпеці. Це дуже суттєва ескалація, треба діяти. І висловив слова підтримки нашим польським братам і сестрам. Україна завжди вас підтримує. Вільних людей терор не зламає, перемога можлива, коли немає страху. У нас з вами його немає. А далі наші заходи, от які Україна сьогодні робить на дипломатичному фронті, це скликання безпосередньо Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, це прийняття активної участі в Парламентській асамблеї Ради Європи, присвяченій відповідно цьому випадку і там вчорашні масовані ракетні удари, ракетній атаці по енергосистемі України. До речі, ж постраждала не тільки наша енергосистема.
ну, в Мол...
Воно ж все зав'язано, да, Молдова те ж саме, да.
да. Молдова дуже страждає.
Там перепади почалися, ну, збільшення навантаження почалися в європейських енергетичних лініях. До речі, одна із версій того, що відбулося з двома російськими ракетами, це удар якраз на а, лінію, на, на лінію, по якій наша енергосистема з'єднується з польською. Це якраз поблизу того населеного пункту і поблизу кордону знаходяться відповідні трансформаторні підстанції українські.
Ну, тобто гатили туди.
Ну, а що, ну, вони гатили по енергетичній інфраструктурі.
Ну, зараз і глава Євроради заявив, що скликає зустріч лідерів Є С на саміті джі двадцять у зв'язку з цією ситуацією.
Да, глава...
Кулеба зажадав реакції від джі двадцять. Дуже багато висловлювань підтримки було Польщі з боку Балтійських країн і тих країн, які є сусідами Польщі особливо, бо вони розуміють, що вони теж так само наражаються на цю небезпеку. Ну і от заява остання, що президент С Ш А Байден сказав, що буде розслідувати, що поки що не можу нічого сказати. Ймовірно, це була не з Росії ракета, було перше його повідомлення. Далі було повідомлення про те, що літак НАТО відстежував е, ну, ці траєкторії польоту цих ракет, і, і що, ну, надали інформацію, що звідки летіло. І от в Reuters з'являється повідомлення, що начебто президент С Ш А Байден поінформував джі сім і партнерів по НАТО, що вибух в Польщі був спричинений українською ракетою П П О. Тобто, що збивали, напевно, російську ракету і якісь там, можливо, уламки, чи що це таке?
Це, це,
Це вкид, це ІПСО.
це все гадання на кофейній гущі.
Тому що е, сказано, що це начебто Reuters посилається на джерело у Альянсі, але на яке саме джерело він не називає.
Але не називається джерело. Так. Ну, одне з головних правил, яке взагалі стосується і медіаграмотності, і протидії дезінформації, виявлення дезінформації, там, власної обізнаності, під час, особливо під час війни, це більше довіряти тільки офіційним заявам. Верніше, не стільки, навіть не більше, а просто довіряти офіційним заявам. От коли це будуть слова Байдена, тоді можна буде а, думати, чому це все, все взагалі сталося. Коли це слова невідомого джерела про те, що нібито сказав Байден, ну поки що, вибачте, я, наприклад, не вірю.
Ну і так цікава теж така, знаєте, і подача, да, і,
В теорії інформаційної війни є такі, да, є такий прийом, анонімний авторитет. Їм користуються всі.
ну так,
Рекламщики, піар-компанії різні.
да. Посиланням на джерело.
З посиланням на невідоме джерело, яке при цьому не називається.
Ну, написано НАТО. Джерело НАТО, джерело Альянсу.
Джерело НАТО, да, в НАТО дуже багато людей.
А хто там в НАТО? Ну, е, дивіться, теж подача інформації цікава. Не сказано, що ракети то П П О збивали російські ракети, навіть якщо так. Тобто, ну, винуватець та в будь-якому випадку Росії акцент треба ставити сюди.
Так, звісно.
Навіть якщо там збивали і потрапили. Ну, це ж тоді просто, як, треба правильно називати, хто стріляв.
Я думаю, до нашої наступної програми ситуація вже буде відома. Ми окр-, да, да, і ми окремо, да, про це можемо поговорити.
Я думаю, що до вечора вже, можливо, розвидніться, і ми будемо точно знати. Але те, що Польща хоче застосувати четверту статтю НАТО, а це зібрання консультацій всіх країн НАТО, і ось вже Ердоган сказав, що не варто поспішати, не варто звинувачувати Росію. В цьому він вже чітко висловив свою позицію про те, що треба розслідувати і не поспішати.
Ну, плюс ще є дуже цікава позиція Угорщини, яка вчора також скликала, як і поляки, свій, свою Раду безпеки, але там було інше питання.
Ну, там нафта, да?
Там, да, там припинення Україною, да, постачання нафти, а про поляків, коли задали питання відповідно Орбану, він сказав, що хай Польща спочатку розбереться, потім ми і це обговоримо.
Там же ж нафтопровід «Дружба» припинив постачання.
Тобто вони навіть не збиралися обговорювати те, що по одній із країн НАТО,
Угу.
що відповідно до п'ятої статті означає, що по всім країнам НАТО був нанесений ракетний удар. Це йому було не цікаво. Йому було цікаво нафта по нафтопроводу «Дружба».
Ну, такі ситуації, вони як лакмусовий папірець, вони визначають взагалі, хто ворог, хто друг, хто за кого буде вступатися, кому буде важливо відстоювати свої власні інтереси і свої національні інтереси, так би мовити, якими прикриваються здебільшого власні інтереси.
Так.
А, тому так, будемо тоді чекати розслідувань і подальших повідомлень. А, також уважно стежити за тими ІПСО, які будуть розгортатися навколо цього. Але те, що Україна зараз бере активну участь в розслідуванні і надає всі, ну, які необхідні матеріали, та це,
Ну, не тільки в активну участь в розслідуванні, а активну участь і в обговоренні цього факту. Ми представлені всюди, там, на всіх міжнародних площадках, майданчиках, там, де буде обговорюватись, засуджуватись факт цього ракетного обстрілу. Ми знову будемо піднімати питання геноциду українського народу. І де просити, де вимагати, щоб нам все-таки надали цю допомогу, просто щоб захистити, по-перше, вже не тільки нас.
ну і знову.
Вчорашній день чергово підтвердив, що захищаємо ми тим, що стримуємо, даємо відсіч, там, відкидаємо назад, там, виганяємо з власної території ворога, це ми Європу і світ захищаємо.
Тобто наш основний все-таки посил – це те, що нам потрібно е, засоби захисту для того, щоб захищати Європу, перш за все, для європейців.
Так, засоби активного, засоби активного ураження для того, щоб знищити всі ці засоби з нападу ворога, які в тому числі загрожують Європі. І нічого боятися там давати Україні атакам, більш щось, а, щось більш дальнє діє ще.
Е, є...
Ну, наприклад, от скільки, пам'ятаєте, скільки кричали там всі російські пропагандистські канали про обстріли Херсону?
Угу.
Ті люди, які приїхали з Херсону, вони кажуть, да, є руйнування в певній промисловій зоні, є руйнування мостів. Все решта в місті ціле. Донецьк, який ми бомбили вісім лет, він був цілий на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. В порівнянні з Ірпенем, Гостомелем, Харковом, Маріуполем, знищеними, стертими з лиця землі Попасною, Волновахою, з Черніговом, з Києвом даже. Ну, в Києві, слава Богу, менше по житловим масивам.
Ну от зараз також наратив активно розвивається про те, що заради безпеки Європи потрібно закрити небо України і або створити хоча б мінімальну якусь зону безпеки біля кордонів країн НАТО з великою частиною саме території Польщі, України.
Ну, це один з можливих варіантів рішення. От він теж буде, він також буде обговорюватися на НАТО і на відповідних інших майданчиках.
Може розколотися НАТО в своїх рішеннях, дивлячись зараз на Орбана, на Ердогана?
Ну, якщо там просто рішення не буде прийнято, там всі рішення, вони консенсусні, мають підписатися, підтримати всі країни-учасники. Тобто розколотися, хіба що вигнати, ну я не думаю, що таке буде.